Мене звати Вероніка, і я з Харкова. Плейбек-театр – це один з різновидів сучасного театру, в якому відбувається відігравання історій реальних людей і перетворення їх на мистецтво. Це може бути танець, це може бути якісь діалоги, монологи, вони можуть писати вірші за 3 хвилини на сцені буквально. Ця практика виникла у 70-х роках у США. Джонатан Фокс і його дружина Джо Салас, вони почали експерименти, у них була своя команда, і потім викристалізувався цей метод. І є 4 стільці і ще один стілець для ведучого, який проводить інтерв'ю, і один стілець для людини, яка розповідає історію. І у нас було до війни 4 театри тільки в Харкові. І мені повезло, тому що той, в якому я потрапила, в який він був одним з найстарших в Україні. Вони почалися саме тоді, коли була війна в Україні, перша фаза, 2014 рік. І люди дуже різні зібралися на навчання, і після закінчення курсу вони вже стали самостійним театром. А саме я в цьому театрі була 2,5 роки, і от поки не почалася війна. Називався «Живе дзеркало». Останній наш виступ був 20 лютого. І після того ми жодного разу не збиралися повним колективом. І я вже відчуваю, що, можливо, так і не буде. Українка дала контакт, там є театр, піди познайомся. Я пішла з ними знайомитися, розповідати про плейбек, що ми таке вміємо, можемо до вас приїхати на гастролі. І я вийшла, і вперше я почула себе не просто біженцем, да, там людину, на якій якийсь ярлик повісили, а що я щось вмію. Тому це дуже мене якось витягнуло, допомогло в перші місяці, тому що ми так і змогли привести жіночий склад збірної. У нас було виступи в Варшаві, в Кракові, ми навіть в Литву з'їздили. Там теж встигли робити виступи. Ну, зараз час війни, я думаю, що плейбек-театр став ще більш потрібний людям, насамперед в Україні, ну і біженцям, я думаю, теж, тому що це ж про створення безпечного простору. І в Україні я бачу, як, незважаючи на Війну актори переїжджають з одних міст в інші, вони створюють якісь спільні проекти. Це ще більш активно, ніж до війни відбувалося у деяких акторів.
Роман Кандібур, місто Дніпро, Україна. У світі українського плейбек-театру в мене декілька ролей. Одна з них – це я учасник і засновник плейбек-театру «Сусіди». Я тренер української школи плейбек-театру, супервізор, і я голова української школи плейбек-театру. Коли почалась війна, то це важлива така була історія, щось треба робити, да? Що ми можемо робити. Да? Театр, він не тільки розважав, він ще служив племені, він був такою ритуалом, дією, яка зцілює плем'я. Є оця момент такої, ну, якби як чудо, да, такої трансформації, да, що навіть якщо є глибокі, важкі історії, де є багато травми, але все одно, якщо плейбек робить свою справу, то в кінці перформансу всі відчувають полегшення.
Плейбек – це, напевно, що діяльність, яка мені зараз бачиться, яка може корисна для Польщі, для біженців в Польщі, яка особисто мені дає відчуття, що я щось можу більше. Хочеться тут робити плейбек, тому що про нього знають мало в Польщі. І от тому варто прийти один раз в зал і подивитися офлайн. Вид таке мистецтва, який працює, гарно працює на об'єднання спільноти, на зцілення.
Залишайся з нами, у нас тут супер.
Дякую. Dziękuję.